Зранку росіяни обстрілювали прифронтовий Оріхів. Внаслідок ворожої атаки пошкоджено вісім приватних домоволодінь і комунальна будівля. Люди не постраждали. Внаслідок обстрілу виникло три пожежі у Пологівському та Василівському районах. У селищі Степногірськ надзвичайники ліквідували загоряння двох господарчих споруд, Гуляйполі, покрівлі житлового будинку та пожежу в кімнаті. Загалом впродовж доби окупанти завдали чотириста п'ятдесят вісім ударів по дванадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло п'ятнадцять повідомлень про пошкодження будинків, квартир та автомобілів.
Окупанти здійснили чотири авіаційних удари по Гуляйполю. двісті тридцять два Б П Л А різної модифікації атакували Запоріжжя, Лобкове, Кам'янське, Степове, Приморське, Гуляйполе, Щербаки, Новоданилівку, Малу Токмачку, Чарівне та Новодарівку. Понад тридцять разів обстріляли з Ер Ес Зе Ве Лобкове, Гуляйполе, Щербаки та Новоданилівку. сто вісімдесят вісім артобстрілів завдано по території Степногірська, Лобкового, Кам'янського, Степового, Гуляйполя, Щербаків, Новоданилівки, Малої Токмачки, Чарівного та Новодарівки.
На Оріхівському напрямку окупаційні війська п'ять разів штурмували позиції сил оборони поблизу Степового, Лобкового та Кам'янського. Тим часом оператори дронів із батальйону безпілотних систем сто десятої Запорізької бригади продовжують нищити окупантів та ворожу техніку.